Моє вітання в продажу Ford Escape 2017 року випуску в графітовому кольорі на передньому приводі з 1,5 бензиновим турбованим двигуном, дуже економічним. Розхід пального орієнтовно 7-8 літрів в міському режимі. На автоматичній коробці перемикання передач. Ззовні автівка гарно виглядає, в салоні теж йому ніц не бракує, технічно автомобіль без зауважень. Він був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями, на оригінальних легкосплавних дисках з хорошою резиною. В комплектацію його входить підігрів дзеркал, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання сидіння водійського, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, двозонний клімат-контроль, AUX, бортовий комп'ютер та багато іншого. Салон автівки в хорошому стані, пошкоджень якихось я не бачу. Ось так він виглядає. Світла чиста стеля, вмісткий багажний відділ, полка відсутня, як це часто буває в автівок з США. Технічно по автомобілю жодних зауважень немає. Коробка перемикає плавно, двигун працює рівно, тихо, гарно, стуків, грюків по ходовій частині ніяких немає. Пробіг його становить 105 тисяч кілометрів. Вартість його 13 тисяч 900 доларів. За 17 рік це є хороша дуже ціна. Придбати можна в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5 та виплачувати собі щомісяця там по 400 доларів. Або за повну вартість. Оглянути автівку можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 біля автобази номер 1. Провести тест-драйв. Перед купівлею перевірити на станції технічного обслуговування, щоб переконатися у справності даного транспорту та насолоджуватись. Тому чекаємо вас у нас. Залітайте, заїжджайте, бережіть себе. До зустрічі.